Говорить друзям привіт-привіт! Давай ми разом подивимося дуже чудову книжечку, яка називається Next to You. Тобто, хто біля тебе поряд? Давай подивимося, хто тут у нас є. Ой, диви, хто це такі малесенькі? Каченятка. А як каченята роблять? Кря, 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 да? Ой, а тут хто у нас біжить? Поросятко. Хрю, хрю, хрю. А це у нас мавпеня. Ху-ху-ху-ху-ху. Да, привіт, привіт, кажи, да, привіт, друзі. Говори, я б хотів з вами б дуже погратись. А давай подивимося, хто на наступній сторінці, Нейтон. О, ой, диви, слоник. Ту-ту-ту-ту, слоник вушками махає Нейтону, да? Говорить, привіт. Да, а це маленький Бембі, оленятко, яке живе далеко в лісі, да? А ти знаєш, що слоники, вони живуть в Африці. А давай подивимося, хто у нас на наступній сторінці. І диви, ой, хто це? Маленький красивий кролик. Прих, прих, прих. А ще у нас хтось тут є. Давай подивимося з іншої сторони. О, це морський котик, диви. Є котики звичайні, які живуть вдома, а є морські котики. А це у нас, диви, жираф. Дивиться на тебе і говорить: Нейтон, привіт! Да? А дивися, хто у нас тут іще сховався на сторінці? Диви, як багато різних друзів. Це у нас оленятко, тут у нас пандочка, а це, диви, красивий звірятко, яке живе на дереві, коала називається. І пінгвінчик, диви, який, який живе дуже далеко, там, де холодно, там, де льод. Да? І ще подивимося, хто тут є. Давай глянемо. Хто тут іще сховався на цікавих сторіночках цієї книжки? Слоненя, поросятко, да? І хто у нас тут іще є? О, дивися. Да, собачка, тобі сподобалась собачка. Привіт, да, привіт, ти поцілував маленьке цуценятко. А тут два котика, диви, граються. Ксь-ксь-ксь. Залишимо Нейтона, він буде вивчати цю книжечку. А ви можете приєднуватись до нас і вивчати разом книжечки і звірят.